Славетне Криворіжжя пропонує читачам рідної України обрати книгою року «Казки Криворіжжя», упорядником якої є Олександр Степаненко, який народився 15 серпня 1957 року в місті Кривому Розі, у відомій в Кривбасі династії Криворіж-Сталівців та збирачів фольклору. Загальний стаж роботи родини Степаненків становить більше 300 років. Пан Олександр походить з давнього козацького роду Степаненків. Його прадід Лаврентій Степаненко був обраний кошовим отаманом Запорозької Січі у 1710 році, а син Лаврентія Андрій разом з іншими козаками їздив за іконостасом до візантійського Константинополя, Царгорода, для першої Криворізької церкви. Олександр Степаненко – історик, краєзнавець, колекціонер, журналіст, збирач фольклору. Працював кореспондентом у багатьох газетах Кривого Рогу. З 1999 року по 1204 рік він був головним редактором видавництва «Історичне Придніпров'я». Також був головним редактором газет «Домашній лікар» та «Віп-реклама». Олександр Васильович друкувався в закордонних газетах та журналах Канади, Польщі, Латвії, Франції, Молдови, Ізраїлю та інших. Пан Степаненко – один з ініціаторів відтворення в місті літературного об'єднання «Рудана». У 2000 році Олександр Васильович був обраний заступником голови міського літературного об'єднання при альманасі «Саксагань». До речі, у цьому альманасі неодноразово друкувалися твори користувачів дитячих бібліотек Дніпропетровщини. Степаненко Олександр Васильович є одним з авторів енциклопедії Криворіжжя в двох томах, а також є заступником головного редактора цього видання. Пан Олександр брав участь у редагуванні та видавництві більш ніж 100 книжок криворізьких авторів та письменників з інших міст України та інших країн. Його книги про видатних криворіжців зберігаються в музеях не тільки України, а й за кордону, зокрема Латвії, Польщі та Італії. Олександр Васильович Степаненко – автор багатьох книг. Ось деякі з них: «Байки криворізького журналіста», «Криворізькі художники», «Легенди Криворіжжя», «Казки Криворіжжя» та інші. Пропонуємо ознайомитись з казками, надрукованими у книзі Олександра Степаненка «Казки Криворіжжя». Це видання містить казки, які були записані на Криворіжжі нашими земляками у давні часи 19-20 сторіччя. В книзі подано 108 казок, більшість з яких друкуються вперше. Найстаріші казки записані у другій половині 19 сторіччя, а найсвіжіші у 80-ті роки минулого сторіччя. За словами автора слів передумови до книги «Казки Криворіжжя», перше слово надаємо автору слів передумови до книги Світлани Іванівни Зіноватної, вчителя української мови та літератури Криворізького ліцею номер 4 Криворізької міської ради.
Казка щоночі по вулиці бродить, від хати до хати і в кожну заходить, де діток багато, бо там вже чекають і в шибочку темну малі виглядають, бо треба їх на ніч розуму вчити, стелити добро та любов'ю накрити, щоб добре їм спалось, солодкі сни снились, зростали козаками, щоб ними гордились.
На лісовій галявині веселилися сірі зайці. Прийшов час спати, і маленьке зайченя міцно схопило великого зайця за довгі-довгі вуха. Воно хотіло точно знати, що великий заєць його уважно слухає.
Знаєш, як я тебе люблю?
Звичайно, ні, маля, звідки мені знати?
Я люблю тебе от як.
І зайченя розкинуло лапки широко, але у великого зайця лапи довші.
А я тебе от як.
Ух, як широко.
Подумало зайченя.
Тоді я люблю тебе от як.
І воно потягнувся догори щосили.
І тебе от як.
Потягнувся за ним великий заєць.
Ого, як високо, мені б так.
Отут зайченя здогадалося: кувирк на передні лапки, а задніми догори по стовбуру дерева.
Я люблю тебе до самих кінчиків задніх лапок.
І я тебе, зайчику, до самих кінчиків твоїх лапок.
Підхопив його великий заєць і підкинув догори.
Тоді знаєш, як я тебе люблю? От так.
І зайченя весело заскакало, заперекидалось по лісовій галявинці.
А я тебе от так.
Посміхнувся великий заєць та так підстрибнув, що дістав довгими вухами до гілок дерева.
Оце стрибок.
Подумало зайченятко.
Я люблю тебе далеко по всій стежці, як від нас до самої річки.
А я тебе, як через річку, я аж ген-ген за ті пагорби.
Як же далеко ти від мене?
Сонно подумало зайченя. Йому більше нічого не спадало на думку. Аж отут, угорі, над зеленими кущами, він побачив велике темне піднебіння. Далі піднебіння нічого не буває.
Я люблю тебе до самого місяця.
Шепнуло зайченя і закрило очі.
Треба ж, як далеко.
Великий заєць покликав його на постіль із м'якого листя. Сам улаштувався поруч, поцілував його на ніч, прошепотів йому в саме вухо.
І я люблю тебе до самого місяця, до самого-самого місяця і назад.
Проте зайченятко вже солодко спало.
Казка Криворіжжя "Розумна бджілка". Весна була пізньою, стояли холоди, і перші весняні квіти не поспішали розпускати свої пишні бутони. Великій трудівниці бджілці доводилося довго літати, щоб зібрати хоча б трішечки нектару. Бідненька сильно стомлювалася за день у пошуках дорогоцінних медяних крапельок. Вона часто бачила, як противні мухи з граями дзичать над помийними ямами. Їм і літати далеко не треба. Усякої погані, всюди повнісінько, і навіть і цілий рік. А ще помітила бджілка оголошення, що Господь Бог перетворює всіх бажаючих бджіл у мух, щоб вони не млоїли себе важкими подвигами, а жили собі на втіху. Стомлена бджілка задумалася, чи летіти їй до Господа. Міркуючи, вона пролетіла над брудним і смердючим смітником, де бенкетувала тьма тьмуща мух під гул свого противного дзичання. Але запах розкладання протверезив її на хвильку. Затьмарений розум. Ні, ні, і ще раз ні. Вирішила бджілка, я краще буду знемагати від утоми, але вдихати божественні пахощі квітів. І нести в цей світ не заразу тління, а цілющий мед. Так задумав мене творець миру. Я залишусь йому вірна назавжди. Бог бачить Бачачи мудрий вибір бджоли, негайно ж послав хвилі тепла і хвилі любові. І розпустилися прекрасні пахучі бутони квітів, і бджілка, радуючись сонцю, теплу й життю, невтомно літала від квітки до квітки, слухаючи солов'їні трелі й щебет птахів, і збираючи медок для себе і для людей. Кінець казочки.
Казку «Розумна бджілка» прочитала читачка дитячої бібліотеки філіалу номер 20, учениця першого класу Криворізької гімназії номер 91 Криворізької міської ради Стельмах Христина.
Казка про щастя. Одного разу ішло щастя лісом. Задумалося про свою долю і раптово впало у яму. Сидить і плаче. Ішов повз яму один чоловік. Щастя почуло кроки людини і кричить із ями: "Чоловіче добрий, витягни мене звідси." "А що ти хочеш мені дати за це?" – запитує людина. "А що ти хочеш?" – перепитало щастя. "Я хочу великий і гарний будинок з видом на море, самий дорогий на світі." Щастя дало чоловікові будинок. Він зрадів, утік до свого нового будинку і забув про щастя. Сидить щастя в ямі й плаче ще голосніше. Мимо йшла друга людина, почула щастя кроки людини, кричить їй: "Людино добра, витягни мене звідси." "А що ти мені даси за це?" – запитує чоловік. "А що ти хочеш?" – перепитало щастя. "Я хочу багато гарних і дорогих коней різноманітних порід." Дало щастя чоловікові те, що він попросив. Зрадів чоловік, забув про щастя й утік. Зовсім втратило надію щастя. Раптом чує, іде третя людина. Крикнуло їй щастя: "Агов, людина добра, витягни мене звідси." Чоловік витяг щастя з ями й пішов собі далі своїм шляхом. Зраділо щастя, побігло за ним і запитує: "Чоловіче, а що ти хочеш за те, що допоміг мені?" "Нічого мені не треба", – відповів чоловік. Так і побігло щастя за людиною, не відстаючи від неї ніколи.
Читач дитячої бібліотеки філіалу номер 2, учень 4 класу Криворізької гімназії номер 21 Криворізької міської ради Свіда Святослав подарував казку про щастя.
Казка Крейда. Жила була собі маленька дівчинка Оленка. Вона дуже любила малювати. А так як Оленка була ще маленькою і не вміла підстригувати олівці, мама купила їй білу крейду, щоб дочка могла доволі малювати. Дівчинка завжди брала крейду на прогулянку, водила нею по асфальті, малювала героїв улюблених казок – Колобка, Червону шапочку і навіть Бабу Ягу на довгій мітлі. Крейда стала вважати себе великим художником і була щасливою від цього. Але незабаром татусь Оленці подарував нову рожеву крейду. Рожева крейда була кращою за білу, та й шматочок був більшим. Оленка тепер гуляла тільки з новою крейдою, а стара лежала і нудьгувала дома, в будинку. Лежала, лежала та й вирішила піти, куди очі дивляться. От і поплелася біла крейда по довгій доріжці. Раптом через зелені кущі вискочила на доріжку маленька собачка. Крейда злякалася, запнулася і упала. А собачка просто хотіла з нею погратися. Крейда й стала гратися, намалювала тій собачці кісточку, потім кішку. Собачка радувалася і стрибала, гралася навкруг крейди. Потім до них підійшов маленький хлопчик. Він радісно підняв крейду і поклав її у свою кишеню. Хлопчик тепер завжди гуляє тільки з тією білою крейдою, малює нею друзям свої малюнки. І крейда знову вирішила, що вона сама щаслива у всьому білому світі.
З казкою «Крейда» ознайомила читачка дитячої бібліотеки філіалу номер 2, учениця 5 класу Криворізького ліцею номер 113 Криворізької міської ради Покровщук Орина. Отже, знайомтесь з казками Криворіжжя.